Друзі, вітаю! Мене звуть Андрій Длігач, я професор маркетингу і практик маркетингу вже більше тридцяти років. Я автор більш ніж тисячі стратегій, в тому числі маркетингових, бренд-стратегій для міжнародних компаній, українських лідерів ринку, нових брендів. Випускник нашої кафедри – це не просто магістр з маркетингу. Це людина, яка може бути директором з маркетингу міжнародної компанії, української компанії. Це лідер нових бізнес-моделей, поведінкових змін. Людина, яка вміє впливати на ринкові зміни, а не просто слідувати за трендами. Це людина, яка може створювати проривні стартапи, проривні бренди, реалізовувати круті маркетингові компанії, які, які виводять бренди на лідерські позиції. Як створити власну нішу? Як вивести бренд чи компанію з позицій десять, п'ять на позицію один? Як змінити поведінку клієнтів так, щоб вибити ґрунт з-під ніг конкурентів? Все це і є частини сучасних маркетингових стратегій. Як вони формуються? Цьому ми вчимося в магістратурі кафедри маркетингу і бізнес-адміністрування. Я чекаю вас і збираюсь разом із вами будувати ці проривні маркетингові стратегії.
Buongiorno усім, хто вирішив вступити на освітню програму бізнес-адміністрування і консультування Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І зараз ми відповімо на питання, які допоможуть вам прийняти рішення та познайомитись поближче з нашою освітньою програмою.
Чому я обрав цю освітню програму? Бо я раніше навчався на підприємстві, торгівлі та біржовій діяльності. Це досить нішеві знання, а саме ця освітня програма могла дати мені е, такі обширні знання саме з маркетингу, з фінансів та з менеджменту, і не тільки.
Я покращила свої софт-скіли, вміння працювати в команді, критичне мислення, ризик менеджмент та головне комунікацію, адже це ключ до всього.
Е, які найкращі дисципліни, які я отри... з яких я отримав найкраще знання, які я використовую по сей день? Е, це ринкові дослідження, це корпоративні фінанси та це е, Economic Intelligence. Вони дали найґрунтовніші знання, вони дали максимально гарне портфоліо, яке я можу використовувати далі і для працевлаштування, і для себе вони були найцікавіші, найкращі і найінсайтовіші, як я вже це сказав.
Робота в великих командах, практичні навички та розгляд яскравих кейсів з бізнес-середовища, співпраця з науковцями е, та професорами міжнародного рівня з галузі маркетингу та міжнародних відносин і знання, яких за спиною не носити.
Також важливим фактом було те, що свої знання я можу використати не лише в побудові власної кар'єри, а також для ведення власної справи та бізнесу.
Не бійтеся змінювати напрям і пробувати нове. Тут ви отримаєте не просто навички, а й інструменти для реального бізнесу.
Що я вам можу порекомендувати як студент подвійного дипломування? Це унікальна можливість отримати два дипломи за один період, і один з них міжнародного зразку. Також це можливість отримати друзів із різних частин світу, отримати міжнародний досвід спілкування, поринути у міжкультурний простір та, звичайно ж, поподорожувати.
А ще бізнес-адміністрування та консультування подарувало нам справжніх друзів.
Друзі, кафедра маркетингу і бізнес-адміністрування запрошує на магістратуру. Разом ми навчимося будувати стратегії бізнесу, проривні маркетингові стратегії, запускати нові бренди, виводити їх на міжнародні ринки. Ми опануємо стратегічне, системне і маркетингове мислення. Ми навчимося керувати нішами і поведінковими змінами. Долучайтесь. Буде і цікаво, і практично.